Добрий день, шановні колеги. В першу чергу дякую всім, хто, незважаючи на обставини в країні, знайшов можливість долучитися до нашої прес-конференції. Сьогодні 24 листопада і ровно 9 місяців з початку повномасштабного вторгнення російського окупанта на територію України. На жаль, за ці 9 місяців не було жодного дня, коли екологія України не зазнавала збитків внаслідок діяльності країни-терориста. Саме цьому буде присвячена наша сьогоднішня прес-конференція. Наші спікери – це народний депутат України, головний координатор оперативного штабу з фіксації екозлочинів РФ Олена Криворучкіна та виконуючий обов'язки голови Державної екологічної інспекції України Ігор Зубович. Я не буду казати багато лишнього, зразу перейдемо до спікерів. Єдине, що зауважу, усі питання, які ви бажаєте задати, ви зможете зробити по закінченню виступу спікерів. Дякую. Олена Володимирівна, вам слово.
Дякую. Добрий день. Хотіла трохи розповісти про наш оперативний штаб. Він був створений 1 березня 2022 року на базі Державної екологічної інспекції. Це ми зараз так говоримо, був створений, а насправді з перших днів війни ми усвідомлювали прильоти по аеропортах, горіння Васильківської нафтобази. Ми зрозуміли, що ця війна націлена на знищення усього живого в Україні. І <clears throat> довкілля страждає теж дуже суттєво. Тому ми розробляли концепцію, буквально за декілька днів розробили, на колінках писали все. І був вже наказ 1 березня про функціонування оперативного штабу. Це не класичний приклад, не типовий приклад. Ми діяли ситуаційно. І наразі нашим досвідом цікавляться навіть зарубіжні партнери. Хто входить до складу нашого оперативного штабу? Входять представники Міністерства довкілля, представники Міністерства реінтеграції, Міноборони, спеціалізованої екологічної прокуратури, СБУ, громадськість. Тобто це вже потужний пул, і саме у такій єдності і у тісних комунікаціях ми маємо певні результати. Результати, до яких ми прагнемо. Оперативний штаб формувався для того, щоб робити фіксацію екологічних злочинів рашистів, розраховувати втрати екологічні і також сформувати єдиний реєстр збитків. От ми і хотіли прозвітувати, що ми маємо на сьогодні. І це все доказова база для стягнення репарацій З Російської Федерації. Хотіла також сказати, що ми не готувалися до війни. Дійсно, коли ми почали відпрацьовувати ті чи інші випадки, ми зрозуміли, що в Україні відсутні методики розрахунку збитків внаслідок військових дій. Тому ми разом з Ігорем Олеговичем зібрали спеціалістів, провідних, вітчизняних, міжнародних експертів і створили робочу групу при оперативному штабі. І ця робоча група працює саме над розробленням методик, за якими ми оцінюємо збитки. Детальніше Ігор Олегович, напевне, розповість і про цифри. Ми готуємо доказову базу і для того, щоб уникнути помилків у інших відшкодуваннях, у інших військових кейсах або військових конфліктах, як то Коста-Ріка, Нікарагуа, Ірак, Кувейт, наша робоча група, підгрупа юристів-міжнародників детально дослідила, чому, наприклад, Кувейт дав екологічних позовів, заявив екологічних позовів на суму більше 80 мільярдів доларів, а отримав лише 6%, тобто 5,26 мільярдів доларів. І тут вияснилося, що ключовим є не лише розрахунок збитків і методики розрахунку збитків, а важливого значення набуває саме фіксація. І фіксація повинна бути незалежною, щоб нас потім не сказали, що ми суб'єктивно підійшли до питання. Саме тому ми з Юрієм Валерійовичем Корявченковим, моїм колегою, розробили постанову, яка була 20 вересня затверджена. Це звернення Верховної Ради України до Генеральної асамблеї ООН, Єврокомісії, Європарламенту, ЮНЕПу, інших міжнародних інституцій і організацій для того, щоб в Україні була створена спеціальна екологічна моніторингова місія. І зараз ми працюємо над цим, <clears throat> але вже маємо попередній результат. У резолюції Генеральної асамблеї ООН, яка була прийнята 14 листопада, вже окрім інфраструктурних інших видів збитків, враховані і екологічні збитки. Це ще раз повторюся, це вже певна перемога. Зараз ми співпрацюємо з міжнародними організаціями, приїжджали представники ЮНЕПу, очікуємо очільницю ЮНЕПу. ЮНЕП – програма з охорони навколишнього середовища ООН. Співпрацюємо тісно з ПРООН, з ОБСЄ, з іншими організаціями. В принципі, націлені на те, щоб зробити якісну свою роботу для того, щоб не було ніяких моментів, що Росія уникла відповідальності, фінансової відповідальності за екологічні злочини. Дякую.
Дякую, Олена Володимирівна. Хочу продовжити, трошки розказати про роботу Державної екологічної інспекції в умовах військового стану. З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України Державна екологічна інспекція почала працювати в посиленому режимі, тому що ми розуміли, що наша робота повинна бути надефективною та дуже повинні бути ми організованими. Тому, як сказала Олена Володимирівна, ми порадились і утворили штаб. Також фахівцями Державної екологічної інспекції було розроблено зміни до положення Державної екологічної інспекції, тому що для нас це була нетипова функція. У нас ніколи не було війни в Україні, і ми не знали те, що робити. Але коли ми вже зрозуміли наш основний функціонал, який нам необхіден, ми розробили зміни в положення, і на сьогоднішній день постановою Кабінету міністрів вже внесено зміни, і ми повноцінно маємо право виконувати ці вже свої посадові обов'язки. Тобто наші інспектори вже можуть самостійно, можуть з правоохоронними органами виходити на кожен пошкоджений об'єкт, зруйнований, фіксувати цей злочин і розраховувати шкоду. Також на сьогоднішній день спільно з Міндовкіллям, спільно зі штабом, спільно з колегами, науковцями, які працюють на базі штабу, розроблено вже 3 затверджені методики, ще 4 ми очікуємо вже юстування і найближчим часом вони будуть оприлюднені. Також на сьогоднішній день робоча група науковців розроблює ще паралельні методики, які є науково обґрунтованими, і ми будемо враховувати їх досвід, да, в тому числі міжнародний, для нарахування збитків країні-агресору. Якщо казати про цифри, на сьогоднішній день по тільки трьом вже існуючим методикам нараховано вже більше ніж 1 трильйон 387, здається, мільярдів гривень. Це по атмосферному повітрю це становить 927,6 мільярди гривень, по забрудненню та засміченню земель 443,7 мільярди гривень, та загальна сума, завдана водним об'єктам, становить 15,7 мільярдів гривень. Також хочу наголосити, що це не є остаточні цифри, тому що ми постійно виходимо на ці об'єкти, отримуємо нові додаткові інформаційні ресурси, уточнюючи дані, постійно знаходимося на контакті з правоохоронними органами, а саме з спеціалізованою екологічною прокуратурою, і можуть робити перерахунки. Ці цифри можуть значно зростатися після того, як ми дійдемо до всіх місць руйнації, тому що є окуповані території, є вже деокуповані, це яскравий приклад Харківська область, і позиція Державної екологічної інспекції така, що, і це особисто моя позиція, що першими йдуть Збройні Сили України, потім іде розмінування і третім номером іде Державна екологічна інспекція з штабом, щоб зафіксувати і розрахувати всі збитки.
Також ведеться постійна робота на деокупованих територіях, як вже сказав про Харківській області. Вже після деокупації зафіксовано 26 випадків, по ним ведеться робота і будуть також розраховані збитки. Також Державна екологічна інспекція на сьогоднішній день виконує вже нові функції, але ж ми працюємо і над тими функціями, які в нас є закріплені відповідно до положення. Постанова 303 Кабінету міністрів України нас обмежила в планових та позапланових заходах нагляду контролю. Позапланові заходи нагляду контролю на сьогоднішній день можливі тільки за погодженням з Міндовкілля. Це зроблено для того, щоб уникнути зайвого тиску на бізнес, скажімо так, да? Тому що ми розуміємо, що в воюючій країні бізнес є тою рушійною силою, яка допомагає нашій країні триматися. Тому мінімізували всі ці ризики, і ми виходимо тільки за дорученням міністерства. Також хотів би сказати, що на сьогоднішній день Державна екологічна інспекція виконує функції розрахунку країні-агресора. Також ми на сьогоднішній день працюємо і посилили дуже сильно роботу в претензійно-позовній своїй діяльності, тому що є суди, судові процеси, які залишились ще в довоєнний час. Наприклад, як от в Одеській області було затонуло, ну не затонуло судно, судно, з якого вилилася олія, і було нараховано там більше 65 мільйонів, здається, гривень збитків, але стягнули ми їх тільки от 15 листопада в бюджет вже поступили кошти в розмірі 35,5 мільйонів гривень. Тобто ми продовжуємо свою роботу, основну діяльність, наповнюємо бюджет, фіксуємо злочини не тільки Російської Федерації, а ті, які відбуваються на території України і здійснюються нашими суб'єктами господарювання, нашими, на жаль, громадянами. Дякую.
Я хотіла б ще раз акцентувати увагу на тому, що ті цифри, які озвучив Ігор Олегович, вони будуть зростати колосально, колосально, бо не враховані тимчасово окуповані території, ще раз підкреслюю, і нема всіх затверджених методик. Але що ми зараз вже можемо спостерігати, лише не можемо довести. От навіть пляма у Чорному морі, яка збільшувалась з 1000 квадратних кілометрів до 2000 квадратних кілометрів. Це ми могли бачити на супутникових знімках. Але які отруйні там речовини, які токсичні, хімічні речовини зараз там знаходяться, ми не знаємо. Ми не можемо судити про стан ні Азовського, ні Чорного морів, поки там не будуть відібрані проби, не будуть проведені відповідні дослідження. Ми лише здогадуємось, ми моніторимо доступними для нас способами цю ситуацію, але усвідомлюємо, що збитки будуть величезні.
Ще хотів би, якщо можна зауважити одне слово з приводу методик.
Шановні колеги,
Ми буквально сьогодні на засіданні вузькому такому нашого штабу обговорювали питання фосфорних снарядів, які є заборонені всім світом. Да, і ми знаємо, що ведуться обстріли. Наш працівник Луганської інспекції з перших днів війни знаходиться на фронті. І на сьогоднішній день також от телефонував, писав, скидував фотофіксацію оцих фосфорних снарядів. Це є і засмічення, і забруднення ґрунту. Це дуже важкі хімічні елементи. І ми от також сьогодні обговорили питання, що необхідно напрацювати якусь теж методику, якої теж ніколи не було ні в Україні, ні в світі, яка допоможе зафіксувати все це і розрахувати ці всі збитки. Тому що ці земельні ділянки, на які потрапляють фосфорні снаряди, також є забрудненими. Необхідно буде знімати ґрунтовий шар, робити і утилізацію цих земельних ділянок, і рекультивацію, і новий якийсь ґрунт туди засипати, щоб можна було відновити до первинного стану цю землю. Тобто ми працюємо і над цим. Дякую.
Шановні колеги, до нас вже надходять запитання від журналістів, які дивляться цю прес-конференцію онлайн. І перше запитання – це щодо... Одну хвилинку. В ЗМІ публікується багато різних цифр щодо збитків саме екологічних. Є громадські організації, які підраховують збитки, є окремі політики, які виступають з заявами про збитки, є оперативний штаб та міністерство профільне, яке називає свої дані. На які цифри треба збиратися і яка методологія розрахунку, щоб казати, що ці більш коректні, ці менш коректні? Дякую.
Да, при всій повагі до громадськості, яка залучається у процеси і долучається і до роботи штабу, і залучається у всі процеси підрахунку, я хочу зазначити, що є єдине перше джерело достовірної інформації. У Державній екологічній інспекції це її функціонал розраховувати. Вона для цього має всі повноваження і всі ці розрахунки вона проводить виключно по затвердженим методикам.
Колеги, я прошу ті, хто дивляться нас онлайн, задавати питання, якщо є. А ще запитання щодо довгострокових ризиків. Як розраховуються збитки, які наразі ще не виникли, але які можна вже прогнозувати внаслідок дій країни-агресора?
Ну, я скажу так, що прогнозувати можна все, що завгодно, але моя позиція така, що ми повинні спиратися тільки на факти, і не можна казати, що там, буде, відбудеться чи не відбудеться. Я вважаю так, що ми повинні вийти, зафіксувати кожен окремий факт і по ньому зробити розрахунки і пред'являти вже всі ці збитки і передавати на правоохоронні органи.
Да, взагалі можна сказати, що довкілля України зараз як хвора людина, і поки не буде встановлені лабораторно підтверджені факти, як діагноз, да, у людини, так і всі факти, які хімічні сполуки токсичні, в якій кількості, де знаходяться, тоді ми можемо вже більш виважено говорити, а так прогнозувати ми навіть те, що до нас доходить інформація, що у морях відбувається, що у Херсонській області, це лише, ну, скажімо, той масив інформації, яку треба ще перевіряти.
Я можу трошки доповнити. Єдине, знаєте, виникають такі питання. От ми, наприклад, в Сумській області не могли вийти 1,5 місяці на об'єкт руйнації, тому що там було заміновано, ведуться активні бойові дії, йдуть обстріли. Як тільки нам дозволяють це зробити Міноборони, ДСНС, тоді ми виходимо, зразу і фіксуємо. Тобто прогнозувати, що буде завтра, ну, я вважаю, що ми не маємо права, а маємо право виходити, тільки фіксувати вже по наявних фактах.
І питання щодо майбутніх репарацій. Чи є вже розуміння, саме через які міжнародні інстанції Україна буде добиватися відшкодувань?
Скоріш за все, це те, що ми маємо на сьогодні, скоріш за все, це буде компенсаційна комісія. І наразі при Офісі Президента України працює робоча група, якраз яка і займається оціми механізмами створення компенсаційної комісії і співпраця з міжнародними судовими інстанціями.
Дякую. Ще одне питання стосується оперативного штабу. Оперативний штаб надавав інформацію щодо Київської області, яка найбільш постраждала саме від атак на нафтосховища та нафтобази. Чи є цифри актуальні з даного питання саме по Київщині?
Цифри актуальні є, але вони ще трошки уточнюються, тому що ми очікуємо там дозволу від правоохоронних органів іноді на розголошення певної інформації, тому що потенційна кожна руйнація, там, завдана шкода – це є кримінальне провадження. Тому по деяким питанням ми, на жаль, не можемо розголошувати інформацію, доки нам не дозволять. Але ще вам скажу, що є і інші випадки, на жаль, по всій Україні, не тільки Київська область. Ми от були на нафтобазі в Кривому Розі, там теж великі збитки, великі руйнації. На щастя, там не загорілися там інші резервуари, бо вони вже були пусті, але ж відбувається це постійно. І казати там про один чи інший регіон, ну, я б, мабуть, не ризикнув, тому що в кожному регіоні є свої втрати і свої руйнації, на жаль, які дуже важко буде компенсувати. Тому я вважаю, що це постраждала вся наша Україна, і розділяти її на окремі регіони було б, може, навіть неправильно. Дякую.
Я хотіла б додати, що от горіння нафтобаз і забруднення землі нафтопродуктами призводить до того, що рекультивувати вже ці території неможливо. Треба повністю вивозити, як у випадку після фосфорних бомб, вивозити цю землю, утилізувати і завозити нову.
Також запитують щодо інформації про зникнення окремих червонокнижних видів в Україні внаслідок дій Росії. Чи є якась підтверджена інформація щодо цього питання?
Ну, в нас готується методика по розрахунку шкоди по природозаповідному фонду. Такої підтвердженої на сьогодні інформації в мене немає щодо зникнення червонокнижних видів. Це буде, ну, є національні природні парки, там, наприклад, Донецька область, да, там, де було потрапляння ракет і згорання лісу, але ж туди на сьогоднішній день фактично неможливо дійти, щоб пересвідчитися і зафіксувати всі ці події. Якщо в громадськості або в когось є така інформація, ми завжди відкриті, в нас є канали зв'язку і штабу оперативної Державної екологічної інспекції, Олена Володимирівна завжди на зв'язку. Якщо є така інформація, ми завжди відкриті, готові її почути, опрацювати і зробити свою роботу. Дякую.
До речі, багато з'являється інформації. Я розумію, що кожен хоче привернути увагу саме до екологічної складової цієї страшної війни, але от оприлюднюються цифри навіть по дельфінах, скільки загиблих дельфінів. Да? Ну, я не думаю, що цю цифру можна назвати точною. Ми не маємо доступу, знову ж таки, до наших територій, да, прибережних. Такі дельфіни викидаються у Болгарії, Румунії, у Болгарії, вибачте, у Турції, і вже відомо, що із-за от нафтової плями у Чорному морі постраждали морські екосистеми і інших країн.
Дякую, колеги. Наразі більше запитань нема. Дякую всім за увагу, дякую за те, що були присутні. Можу лише нагадати, що якщо у вас є запитання стосовно збитків, завданих екології, стосовно будь-яких інших питань, пов'язаних з екологією, екологічною політикою держави, ви завжди можете звертатися до прес-служби оперативного штабу. Дані є на сайті, дані є у описанні даного стріму. Дякую за увагу, дякую вам за участь, колеги.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо.